Саме практичний варіант би для військових я порадив би. Це Nissan X-Trail, Nissan Navara і так само Mitsubishi Outlander.
Nissan X-Trail.
А це у нас буде четверте місце, тому що це автомобіль практичний і більш-менш невибагливий до всього. Але є мінуси. По габаритам не такі великі, як потрібно на ЗСУ.
Mitsubishi Pajero.
А Mitsubishi Pajero це орієнтовно десь можна поставити десь на п'яте місце. Чому? Великий автомобіль, але вибагливий до палива.
X5.
X5 ми можемо поставити навіть на перше місце.
Ага.
3 літра дізель, надійний двигун, автомобіль проїде всюди.
А X3?
X3 друге місце. Теж той самий практичний автомобіль, дуже дешеве обслуговування і практичний до всього.
Opel Frontera.
Opel Frontera. Автомобіль десь ми можемо поставити на шосте місце. В принципі, по технічним характеристикам він підходить, більш-менш підлягає, але теж так само є нюанси і живого тяжкувато знайти.
Outlander.
Там Mitsubishi Outlander, третє місце.
Мгм.
Автомобіль практичний, має високу прохідність, має постійний повний привід і невибагливий до палива.
Хорошо. Zafira.
Opel Zafira практична в усьому, так, тому що вона семимісна, може пригодитися для евакуації, так само для перевезення снарядів і так само евакуації.
То яке місце?
То яке місце?
Це у нас буде сьоме.
Транспортер Volkswagen.
Volkswagen Transporter, в принципі, використовується як і в погрузки людей, розгрузки, ну так само для перевезення вантажів. Ставлю його на восьме місце, тому що автомобіль дійсно практичний, але не для бойових завдань.
Навара.
Nissan Navara — це у нас дев'яте місце. Автомобіль має. А що Navara на дев'яте місце? Бля? Nissan Navara — це у нас друге місце, тому що це є великий пікап, може бути двохмісний, може бути п'ятимісний. Має великий борт і так само невибагливий до палива і практичний у всьому. Тому це друге місце.
То що, X3 куди?
Дев'яте.
Дев'ятий, X3, понятно. Хорошо, і L200? Ага.
На перше місце.
На перше місце?
Ні, а подожди, давай на четверте.
На четверте. А X-Trail тоді куди? Як тобі L200?
Та якщо чесно, пиздец.
Десяте?
А, ну давай, десяте.
Давай десяте, L200.
L200. Десяте місце. Автомобіль практичний, але чому на десяте місце? Тому що ми, ну, наразі його вже нереально купити в невеликий бюджет. Будуть корчі в завишену ціну. Якщо побачите автомобілі, наприклад, L200 за 100, за 150 тисяч гривень, ніколи в житті не ведіться, бо це наїбалово. Саме натуральне. Нормальний L200 коштує зараз 8 тисяч євро. Саме практичний варіант би для військових я порадив би. Це Nissan X-Trail, Nissan Navara і так само Mitsubishi Outlander.